Всім привіт! З вами Юрій. Продовжу зараз блог свій. Своєю хотів би познайомити двоюрідною сестрою. Їй 5 місяців. Мушу зараз з нею нянчитися, бо мама її готує їсти. Мама то мені тітка. Аліска, скажи привіт. Скажи привіт. Деколи з нею гуляю, типа, як вона зайнята, чи пилісосить там, чи ще щось. Плаксик, що ти вже плакаєш? Така то от фігня. Так що мушу її бавити, во. На, бався. На, Аліска. Повне ім'я Алісія. І що ти? І що ти? Ай, бавишся, та ти? Бавишся? Хто у нас тут, а? І хто у нас тут? Не можна, Аліска, камеру брати? Аліска? Аліска. Так що така от фігня. Мушу з нею сидіти десь 2 години. Може, менше навіть, поки не приготують. То вже другий блог. Плаксик. Зараз, секундочку. Бався, бався. Так що отак от. А, і ще одне. Я вирішив знімати без всяких тих ефектів, там, без тих монтажів. Думаю, моє, в принципі, рішення, типу, що своє життя не можна прикрасити якимось монтажем. Все так і має бути, так як воно є. Ну, може, хтось так не думає, там, монтажує, ну, хто хоче, так по-своєму робить. Я вирішив так знімати, без монтажів, без всяких музик. Так як воно є. Отак воно. Пойдете? Идете? А дві ручки? А дві ручки? А ручки? Идете? Ой, чекай, я цю штучку заберу.
Извините. А извините. Аліска? А ти на Ютубі будеш, та? На Ютубі. На Ютубі? Аліска трохи нечемна. То плакає, то не хоче їсти, доїдати кашу свою. Так що вот така от фігня то є. Фух. Що? Аліска. Алісочка. Алісочка. Аліска. Ну, не можна ж щось трогати. Аліска. Будь чемною. Та, будь чемною. На тобі іграшку. Ой, до речі, я ж можу деколи путати словами, бо деякі блогери собі складають той і сценарій, що говорити будуть. Ну я так, зі своїх слів. Тому деколи путатись можу. І все таке. От така то от фігня. Плаксик. Плаксик. А то і Алісина іграшка. Така якась пікалка. Всякі тут крутилки. Крутилки всякі. Потім пікалки всякі там натискаєш. Це така от фігня. Тут того дергаєш, короче. За ті штучки дергаєш. Потім за ту штучку дергаєш. Ось так от. А то в неї така іграшка. То їй подарували. На, бери, бери, не буду забрати твоє. Що ти? На, будеш бавитися тою штучкою?
То в мене одна двоюрідна сестра, є ще двохмісячна, але вона ж поки що в мене не живе, добре що. Типа теж тітка, але молодша за ту. Якщо от так от воно. Там ту звати Аня. Аліска любить дуже танцювати в нас. Ну і плакати теж дуже любить, та, Аліска? <laughs> Я що казав? Та плакати ти любиш? А і плакати ти любиш, та? Плаксик маленький. Любить бавитися от такими от тряпочками, якщо я знайду ще. Та. Ні, щось не можу знайти. О, ні, ну ладно, знайшов. Любить бавитися такими от тряпочками. Аліска, любиш бавитися такими тряпочками? І що? Ну що ти така, нюнька? <laughs> Ким ти будеш не той, да? Плаксує? На, бався. Ти скільки тебе іграшок, ти плакаєш, та? То вона штуку любить дуже той відпихати від себе. Дуже нервує її та штука. Воу, тихо, тихо. Дуже не подобається, що ця вже штука. Що деколи вона ще може, коли її надоїдає та штука, може відпихати. Типу такі важелі є. Пальцями чи ручками таскати вона донизу. Тут є така штука.